Доброго дня! Я з України, мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму каналі. І я хочу показати, що я розпочала новий процес. Як ви бачите, вже відшиті тут перші сто хрестиків, ну, там чуть більше сто тринадцять, чи, ну, при, близько біля того, плюс-мінус, не пам'ятаю вже. І це в мене вишивка буде на пластиковій канві <clears throat> по дизайнерській схемі від міуа.stitch. І будуть гноми соняшників. Тут я вам ставлю фото, чи скріну з програми, чи фото відшиву, можливо, якогось знайду, я не знаю. <clears throat> І ви побачите, що це будуть за гномики. Так, як я організувала свій процес? Особливої організації як такої немає. Ниточки ось позбирала всі по ключу. У нас тут двадцять п'ять чистих кольорів ниток, і в роботі будуть ще три бленди. О, тому все, я всі ниточки позбирала і думаю, як буду брати один якийсь колір ниточки, його відшивати повністю в роботі, і, і так, якось буде так. Щось таке якісь організовувати органайзер я поки не планую для ниток, але не знаю, побачу. <clears throat> Все, можливо, може змінитись, так як тут кольорів досить багато. А самі <clears throat> сюжети не такі і великі. Розмір <clears throat> я вам не підкажу. Ну, як відшию, побачимо, який у нас розмір цих гномиків буде. Ось так. Відшиваються хрестиком дві нитки, бекстіч у нас є в одну та в дві нитки. Всього-навсього на трьох гномиків у нас шість тисяч шістсот двадцять шість хрестиків. Розпочала я ці перші хрестики відшила першого червня дві тисячі двадцять третього року. Я їх розпочала і вибрала я для цього ось таку світло-жовту пластикову канву. Розпочала я гномика із соняшниками. Він тримає в руці соняшник, в нього по капелюху багато соняшників. Ось першу я вибрала цього відшивати. А першого і третього гномика я вагаюся, на який відшити.
Першого, я думаю, що, мабуть, теж відшию на цьому. Ось, на цій же пластиковій канві, там теж досить багато є жовтого. А ось останнього, де багато на ньому таких зелених кольорів, я буду відшивати швидше на все на цій напівпрозорій пластиковій канві. Бо я вибирала якісь варіанти зеленої, але мені не сподобалися. І щось, і якісь інші кольори пластикової канви, які в мене є, підходящих я особливо для цього не знайшла. Але так ось подивилась, ниточки так поприкладала. Ну, на цій, звичайно, будь-які підійде, там кольору ніякого немає, воно нічого не дає. А от коричневий на цій гарно лягають. Ну, відповідно, оранжеві. Тут ось трошки я повідшивала цим оранжевим кольором, якого тут найбільше по всіх гномиках іде. Це він іде в соняшниках, ось цей гномик. Вже образ соняшника в мене тут з'явився. Що в мене тут ще з'явилося? Мабуть, ножки цього гномика, а тут це будуть ручки. І ось дивлюся, одного хрестика не закрила, аби потім його не забути закрити. Ось такі в мене початок цієї роботи. Так, ну все. Поки на цьому все, думаю, будемо з вами зустрічатись в наступних кадрах, бо швидше за все це од... двома кадрами, двома включеннями не відбудеться. Хоча, можливо, і двома відбудеться, а можливо і ні. До зустрічі в наступному кадрі.
І так, ось нарешті я вже роблю фінальне включення. Проміжних ніяких не робила, щось. У мене не було часу, та й бажання, та й можливості не було зняти якісь проміжні якісь включення, там типу п'ятдесят відсотків роботи чи без бекстічу фігурку. Не було. Так, що ж, давайте, мабуть, спочатку розповім свої загальні враження, а потім по кожному гномику по окремості розповім, що і як. Загально мені схема від дизайнера сподобалась. Дуже сподобалась, мені сподобались ці переходи, дуже гарні. Кольорів багато, але ну, мені сподобалось, хоч і багато кольорів має там кожна фігурка, вона не така величка, ось ви бачите, на долоньку. Кольорів багато, але мені сподобалось. Єдиний нюанс, що мені не сподобалось, це бекстіч. В деяких моментах так, в деяких ні. Наприклад, у цій світлій фігурці мені, як на мене, чорний бекстіч сюди не пасує. Тут багато таких медових кольорів, таких жовто-гарячих, і чорний бекстіч, самі ці кольори, він їх глушить. Без бекстічу вона була більш яскравіша, з цим чорним бекстічем вона якась стала, для, як для мене, тьмяна. Ось. Ось. І ще певний нюанс з цим світлим бекстічем. В деяких його можна бачити, видно, помітний він. Ось тут помітний цей білий бекстіч, а от ось тут не особливо. Ось бачите, тут треба придивлятися, щоб отут побачити цей білий бекстіч. Ну, через камеру ще його так більш-менш видно, а без камери то потрібно придивлятися.
Тому цей світлий бекстіч з світлою ниточкою, ну, як на мене, він недоречний. Тут мож, можна було все робити просто чорним і, і воно було б більш гарніше видно. Або ще краще замінити на якусь темно-коричневу ниточку. І не було б, як на мене, тут такі тьмяні. Але я вже нічого не замінювала, все вишивала згідно ключа. Правда, в мене ниточки ес ха ес, а в ключі ді ем сі йдуть. Але це нічого не псує, як на мене, мені подобається результат. І так, закінчила я ці гномиків дев'ятого серпня. Сьогодні в мене тринадцяте, якщо я не помиляюсь, знімаю, випущу, не знаю, коли відео, ну, сподіваюсь, найближчим часом. І в мене на неї пішло двадцять три вишивальних дні. Розпочинала я вишивати ось цього гномика. Гномик дівчинка. І я його вишивала найдовше. Він для мене був найскладніший, так як тут багато цих квіток соняшника і велика кількість кольорів саме в цих квітах. Бо там і закріпки часті, так пелюсточки тут невеличкі, фігурка не така велика. І декілька хрестків потрібно закріплюватись, закріплюватися. Бачите, і ось тут такі розкид трохи. Зелені такі вкраплення невеличкі. Тут такі розкиди. Ну, ось ця вишивалась найдовше і мені найважче. Так. Але, як я говорила, я вам тут ставлю фото, де ця фігурка без бекстіча, і вона без бекстіча, мені самі насичені ці медові кольори подобались більше. З бекстічем, як я сказала, вона стала для мене більш якась тьмяніша. Ці кольори стали більш приглушені, а мені подобалась сама яскравість цього кольору, дуже подобалась. От. Так що вставлю фото, порівняєте. І цей бекстіч. Тут цього бекстічу кілометри. Це кожна пелюсточка, квіточка кожна. Треба обвести її, зробити. Такі кіски в цієї дівчинки теж потрібно було зробити. І цю фігурку, як я кажу, найдовше вишивала. Закрила я її таким світло-жовтим фетром. І, бачите, зробила фігурочки, вони в мене на підставочці. Це такі підставка для карт з AliExpress. Ось, це в мене перша була фігурка. Наступною я відшила цього гномика. Відшивався він в мене набагато швидше.
Тут соняшник один, де тут такий розкид. Дальше, ну, правда, тут в рукавичках ще трошки такі невеличкі зашивки. І полосочки теж, от полосочки. Мені тут полоски ці найважче вишивались, бо тут декілька хрестиків і закріпку потрібно робити. Бачите, кожна полосочка має таку палітру кольорів, розтяжку. І ось тут було мені важче вишивати ось ці полосочки. Але вишивався він в мене набагато швидше, відшився. Якщо я не помиляюся, цього гномика я закінчила десь на початку липня, а до кінця липня вже, я не пам'ятаю, десь двадцять сьомого, можливо, липня. Щось таке я закінчила цього гномика. двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте, десь тако, десь в оста... буквально в кінці місяця я закінчила цього гномика. Бекстіч тут відшивався, ну тут бекстіч легко відшивався, буквально ось тут, що складніше було відшивати, і все. Тут такі йдуть лінії нескладні, а капелюх сам, то тут взагалі ці такі лінії прості, і все. Тут бекстіч вишивався набагато швидше і набагато простіше. І тут мені, в принципі, ставлю тут фото без бекстіча цієї фігурки, і ось з бекстічем. В принципі, тут бекстіч нічого не змінив, ну як, підкреслив тільки саму, саму красу, всі ці лінії підкреслив. Тут нема в мене такого е, відчуття, що без бекстіча вона була більш яскравіша, ніж з бекстічем. Тут, мабуть, навпаки. Так як тут є такі темні кольори, ці зелені, більше їх, то тут чорний бекстіч сюди пасує. Ось. І теж тут закрила таким світло-жовтим фетром, і теж він в мене на підставці. Ось такий гномик. І наступний, і останній. Він в мене вишивався вже, як ви бачите, на такій напівпрозорій канві. Тут в мене йде така світло-жовта, бачите, а тут на напівпрозорій, бо таких жовтих відтінків, жовто-гарячих тут мало, тут тільки соняшник і ось буквально тут, а так іде зеленим зашивка. Цей взагалі вишивався дуже швидко, я його закінчила ось дев'ятого серпня. Буквально тиждень я його відшивала, можливо, десь десять днів. Ось. Небагато. Тут і не, небагато я його відшивала, все дуже тут такі лінії прості, єдине отут розкид в цьому соняшнику і все.
А капелюх взагалі тут така зашивка, ось бачите, такими лініями все зашивається, все дуже просто, все дуже легко. І бекстіч тут, я бекстіч тут взагалі, я здивувалася, думала, я буду відшивати, ну, два дні так на прикидку, але я за один день справилася з цим усім бекстічем. Отут тільки такі лінії е, треба дивитися, порівнювати, звертати, а так капелюх все обшивається, ну, ось тут ще по бороді. Бекстіч я відшила за один день, і в мене готовий третій гномик був. Закрила я його таким світло-зеленим, чи, можливо, це світло-сірий, але він для мене такий колір трошки таку зеленцю має, то я закрила ось таким фетром, і теж на підставочці в мене такий третій гномик. Так, ось, а, ще вставлю вам фото, де без бекстіча він із бекстічем. Ну, з приводу цього гномика тут бекстіч, да, мені дуже подобається, як в цьому гномику бекстіч ці пелюстки соняшника виділяє. Оцей соняшник на цьому гномику мені найбільш подобається. Він такий, дуже багато пелюсточок на ньому, як на мене. Такий пухнастий, пушистий, дуже гарний тут соняшник. Ось цей соняшник мені з усіх найбільш подобається в цьому гномику. І ось в мене такі гарні фігурочки вийшли. Так, які мені дуже подобаються. І я дуже задоволена цим результатом, який в мене вийшов. Так, що ще я вам хотіла сказати? А, розміри цих гномиків. Вони, в принципі, більш-менш однакові. Єдине, що із-за того, що тут де-не-де додаються якісь певні елементи, давайте я вам отако їх поставлю, вони в висоту, ну, майже однакові. Єдине, що ось оцей гномик, якщо я не помиляюся, вона трошки нижченька, бачите? Ось. Чуть, хоча ні, висоту, ні, чуть нижче, бачите? Чуть-чуть нижченька ця дівчинка, і вона вущенька, тому що тако, якщо взяти, чуть вужча, в неї ручки тако складені, з-за цього вони вущенькі. Тут розкладені, але за рахунок того, що в цього гномика метелик, то він такий йде ширший, у нього квітка така більша, ось, на капелюху.
Але, ну, мені подобається результат. Так, висоту вони чотирнадцять сантиметрів, а в ширину дівчинка в нас шість з половиною сантиметра. Далі ось цей гномик вісім, цей сім. Так, чотирнадцять і ось так орієнтовно десь вісім сантиметрів. Ну, вісім це багато, сім сантиметрів, якщо в середньому брати чотирнадцять на сім сантиметрів. Ці гномики в мене йдуть. Ось, ну, гарні, мені подобається, які вони вийшли. Подобається. Загально мені сподобалося. Навіть я думала купити ще якісь ці гномики, бо в дизайнера ці В'яни є велика кількість цих гномиків по серіях, так би я сказала. Це гноми соняшників, в неї є якісь зимові гноми, є великодні гноми, є ще там осінні гноми. Багато. Ще до Дня Валентина там з сердечками. Мені сподобалось. Мені проробка цих гномів сподобалася, і вони відшиваються. Я б не сказала, що складно. Мені сама структурованість цієї схеми дуже сподобалась. Гарно пророблена схема. Нема ніяких таких певних нюансів. Ну, в самої вишивки хрестиком, просто хрестик у дві нитки. Ну, але оце певні нюанси з бекстічем. Дещо мені не сподобалось, дещо сподобалось, це таке. От, а так самі хрестики тут сподобалися. Як це зроблено, все це пророблено, сподобалось. Ну все, мабуть, на цьому все. Буду закінчувати я це відео. Вже гномики відшила, буду щось відшивати інше. Всім дякую за увагу, всім нам мирного неба над головою, швидшої перемоги Україні. Бувайте, до наступних зустрічей!